Журнал НВ вже у продажу. Купуйте онлайн та офлайн. Подробиці в описі.
Нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Ну і зараз будемо говорити про важливі речі, які відбуваються в повітрі і на землі. Повітряні сили Збройних сил України окремо видали таке повідомлення, що деякі публікації з прольотами бойової авіації, які викладають у соціальних мережах, можуть суттєво допомогти противнику. Навіть кілька секунд відео у відкритому доступі можуть стати важливими розвідувальними даними для росіян. Отаке сказали. Ну і відповідно це ж якраз про інформаційну гігієну, якої ми тут намагаємося в тому числі навчитися. Підключаємо до розмови гостя. На зв'язку з нами заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер Повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Слухайте, а що це таке треба було, щоб після 3 років широкомасштабного вторгнення, після того вже як 11 років триває взагалі війна, повітряним силам треба знову звертатися до громадян і громадянок, що будь-яка інформація про місця базування, маршрути прольотів чи маневри української авіації може бути використана ворогом для їхнього знищення? Ну, коли десь пролітав перше відео, яке з'явилось прольоту якогось F-16, ну воно ж було навіть трошечки з натхненням сприйнято, але напевно тут є якісь деталі, як ви їх бачите.
Давайте почнемо з того, що насправді тут питання виникло навколо того, що було сфотографоване F-16, і я би зауважив, що насправді є важливі елементи, які можна поцупити, так би мовити, з цього фото або відео. Це, по-перше, маршрут прольоту, час і напрямок прольоту, додаткова ідентифікація, яке озброєння може бути на літаку, це дуже важливий елемент. І також, наприклад, такі відео допомагають оцінити ефективність роботи на наших військ ворогу. Тому можна розглядатися як заміна певної тактики. Також можемо казати про те, що підтягування деяких засобів протиповітряної оборони на ті напрямки, на яких були зафільмовані ці літаки. Тому що треба знову-таки не забувати, що Росія далі використовує системи протиповітряної оборони вздовж кордонів України або на території тимчасово окупованої України, з можливістю використання, наприклад, літаків класу Су-30, Су-35 як навідників в даному випадку. Ракети з системи С-400 дозволяють їм працювати на глибину до 400 кілометрів. Тобто ми розуміємо, який запас, так би мовити, у них є. Тому і є звернення до цивільного населення, що не треба публікувати. Знов таки, давайте згадаємо, є такий якісний інструмент, як OSINT, який активно використовується ворогом для збору інформації, для того, щоб в подальшому використовувати цю інформацію як допоміжну для своїх збройних сил.
Окей, давайте тоді про те, що сталося на аеродромі Енгельс, тому що, ну, по-перше, у росіян все ж таки є Оленья, да, але тим не менше, після того, як і до Оленьї щось долітало, я розумію, що росіяни все ж таки вирішили трошки розосередити свою стратегічну авіацію, дальню авіацію. Але найцікавіше, що там відбулося на землі, тому що все ж таки сили протиповітряної оборони росіян, якщо і працювали, то працювали явно недостатньо і, в принципі, не дуже швидкі поршневі дрони долетіли і навіть туди, до цієї бази, підтягали оці РХБЗ. Сили радіохімічної, біологічного захисту, тому що, напевно, навіть сумнівалися, а що ж там могло такого вибухати, бо вибухали або компоненти, або і бойові частини до крилатих ракет повітряного базування. Знищений цех спорядження цих ракет. Можливо, ви можете надати ще якісь деталі, які нам, ну, важливо розуміти про цю операцію, бо її багато хто називає супер-супер унікальною.
Ну, давайте почнемо з того, що ми давно мріяли і давно намагалися вразити цей склад. Додатково треба зазначити, що якщо ми кажемо про склади з ракетами класу Х-101, Х-555 із можливістю підготовки цих ракет до бойової експлуатації, то в Енгельсі два склади. Поки що ми один вразили. Знов таки, є неправильні трохи оцінки щодо можливого пошкодження деяких літаків, на які знаходились на аеродромі. Чому? Тому що давайте зрозуміємо, що склади знаходяться на відстані близько 3 кілометрів від основної бази зберігання літаків. Тобто ми кажемо про зону стоянки літаків. І це дає розуміти, що, наприклад, суттєвих пошкоджень на такій відстані, навіть з урахуванням великої кількості засобів ураження, не могло бути. Тобто тут треба знов таки зрозуміти, що коли будується аеродром, він будується з тим урахуванням, що якщо навіть буде детонація на складі, літаки, які знаходяться на рульожних дорожках, вони не постраждають. Додатково треба зауважити, що більшість літаків, які стоять на аеродромі Енгельс, це мертвий груз, тобто це літаки, які не експлуатуються, можуть використовуватися як донори. Знов таки, давайте згадаємо, що основний склад з озброєнням, де можуть зберігатися ядерні боєголовки, а такі є в Енгельсі, він знаходиться в 7 кілометрах або близько 8 кілометрів від самого аеродрому.
Тому, в принципі, рознесені склади дозволили вберегти інші можливості. Щодо захисту РХБЗ, то треба зрозуміти, що насправді на таких складах могли знаходитися залишки деяких авіабомб, які ми, наприклад, могли бомбити ту ж саму Сірію. Тому тут слушно було би зауважити, що більшість засобів, які були підтягнуті для ліквідації наслідків, це передбачалось на всяк випадок, якщо може щось буде. Знов таки, вибити шибки в вікнах житлових будинків, подивитися на тих же самих Google мапах, наскільки близько знаходяться житлові будівлі від складів і наскільки далеко знаходиться сама зльотно-посадкова смуга. Тому головна задача, яку ми повинні зрозуміти, що внаслідок цієї операції Росія втратила ключовий логістичний шлях, наприклад, щодо спорядження своїх літаків стратегічних ракетами класу Х-101, Х-555. Знов таки, це поставить питання для терористичних військ Російської Федерації щодо того, куди їм передислоковувати, тому що найближчі аеродроми знаходяться ще ближче до України, якщо ми кажемо Дягілєво або Моздок. Якщо ми кажемо Оленя, то Оленя зовсім частково не підходить для цих застосувань. Знов таки, тут треба не забувати, що до Олені дуже близько з боку країн НАТО, тобто вони не будуть ризикувати теж певні можливості надавати, наприклад, на цей аеродром, тому що він легко буде відслідковуватися за рахунок деяких засобів розвідки. Тому головна задача – це розірвання логістики і наслідки, як бачимо, що, скоріш за все, Росія зараз буде шукати рішення, куди передислокувати. Добре, якщо це буде Українка.
Окей, а ще один варіант, там деякі моніторингові канали припускають, що могли постраждати чи навіть загинути два члени екіпажу борту Ту-95МС, включно з другим пілотом, і самі літаки могли отримати певне пошкодження, тому що навіть якщо це в кілометрах, а якщо шибки у вікнах вилітали за 10-12 кілометрів від цього складу, то, можливо, якісь там речі могли летіти і на меншу відстань від цієї самої детонації. Це скоріше міфологія, чи як ви це оцінюєте?
По моїм оцінкам, з урахуванням, наприклад, наявного озброєння і детонації, тут слушно було би зауважити, що найбільша зона ураження, яка була при детонації, це була близько 2 кілометрів. На 3 кілометрах міг бути розльот уламків з розміром там десь близько 25-30 сантиметрів. І близько 5 кілометрів, знов таки, це уламки зовсім малі за розміром.
Але знов таки тут треба питання шибки, а інше питання, наприклад, фонарі літаків. Тобто там зовсім інша технологія, і літаки набагато надійніші, ніж шибки в вікнах російських будинків. Тому я припускаю, що, скоріш за все, на фоні позитивних новин була спроба додати певному оптимізму. Але давайте будемо реалістами, що на аеродромі Енгельс, по-перше, не знаходиться будь-яких літаків, які здатні виконувати бойові задачі. Тобто, якщо і є, то в той момент їх не було, напевно, тому що прилітають для того, щоб споряджатися, могли б сказати. Але на той час треба знати, що те, що літаки, які базувались там, це здебільшого те, що і називається музейними експонатами. Стосовно екіпажу, давайте зазначимо, що в будь-якому випадку треба зрозуміти, що є чергові постоянки, є черговий екіпаж, який знаходиться на аеродромі. І тому цілком ймовірно, що могла бути така ситуація, що що вони могли вийти покурити і зловити там, наприклад, кусок ракети собі в голову.
Така прикра несподіванка. Окей, тепер давайте про довгі Нептуни, тому що є вже додаткова інформація, ну, наприклад, нафтоперекачувальна станція Кавказька, дим від неї уже видно з супутників, шлейф на 160 кілометрів, горить воно. До речі, росіяни сьогодні зранку пообіцяли, що, можливо, до кінця сьогоднішнього дня, тобто надвечір, вони вже остаточно спробують це загасити, але з 19 по 25, ну це майже тиждень, 6 днів воно палає. І в найближчому майбутньому взагалі неможлива експлуатація цієї інфраструктури в рамках Каспійського трубопровідного консорціуму. Це розраховувати чи списувати, приписувати довгим Нептунам, бо була вже заява про те, що довгими Нептунами працювали і по території тимчасово окупованого Криму, але і не тільки. Що ви про це думаєте?
Ну, давайте зауважимо знов-таки, ми вчергове стикаємося з питанням, що от у нас зараз буде вундервафля, і ми всіх переможемо. Будь-яка стратегічна така операція, якщо удар по Енгельсу, удар по якимось НПЗ, здійснюється за рахунок комплексного підходу, де використовується розвідувальне, ударне БПЛА, де використовуються системи навантаження протиповітряної оборони ворога, або відволікання там тих же самих мобільних вогневих груп, тому що давайте не забувати, що Росія створила, копіювала нашу технологію щодо перехоплення повітряних цілей, малопомітних і малошвидкісних, і почала використовувати мобільні вогневі групи. Тому як ворог використовує дрони типу «Пародія» або «Гербер» для того, щоб відволікати нашу протиповітряну оборону, так само і ми використовуємо деякі засоби, які відволікають або навантажують протиповітряну оборону ворога. Тому казати, що це суто Нептун, я би казав, що, можливо, це той елемент, який улучив прямо в яблучко, як то кажуть.
Але, безумовно, треба зрозуміти, що насправді складна операція з зарахуванням збору інформації, отримання їх як з розвідувальних даних, так і з відкритих джерел, додаткове планування, якими засобами будуть використовуватися, і все це завдяки, так би мовити, професійності наших сил оборони. Тому давайте зауважимо, що у нас насправді велика кількість і номенклатура засобів озброєння, які ми зараз можемо використовувати, і вони ефективні, вони цікаві, вони так потребують модернізації додаткової подальшої, тому що ми бачимо, як ворог змінює, наприклад, тактику застосування своїх дронів «Шахед», тому що ми постійно протидіємо, і він шукає шляхи подолання цих протидій. Так само і ворог постійно вдосконалює якісь свої системи для того, щоб ускладнити нам деякі операції. Знову таки, давайте згадаємо, що, в принципі, перший удар по Енгельсу прибувся в перші дні повномасштабного вторгнення, ну, перший рік повномасштабного вторгнення. А зараз ми констатуємо, що, в принципі, на четвертий рік нам вдалося все ж таки подолати протиповітряну оборону ворога і влучити. Тобто, але при цьому треба згадати, що вже були спроби ударів. Тому вкотре наголошую, що вундервафля – це українські збройні сили, які комплексно підходять до вирішення таких задач.
Да, комплексно воно і є вундер, тобто дивовижне. Ще одне цікаве про авіацію, власне. Повітряні сили Збройних сил України успішно вразили місце зосередження живої сили у Курській області, село Кондратівка, повідомляє Генеральний штаб. Авіація по Курській області. Чи це нам щось говорить про російське ППО, чи це нам щось говорить про більш далекобійне озброєння, яке є яке може нести наша авіація? Що ви про це думаєте?
Ну, давайте зауважимо, що насправді ми зараз активно працюємо по Курській області, навіть знищення 2-4 гелікоптерів підтверджує нашу спроможність зазирнути на бік ворога, подивитися, що у нього відбувається, і якісно відпрацювати або засобами ураження з землі, поверхня-поверхня, або засобами ураження поверхня, повітря, точніше поверхня. Знов таки, давайте згадаємо, що AGM-88 ракети, які працюють по засобам протиповітряної оборони, тобто саме по засобах радіолокації, допомагають нам сліпити російську протиповітряну оборону. І тут я би зауважив, що в принципі, котре ми показуємо неспроможність захищати свої території Російської Федерації, при цьому вони активно розповідають про те, що вони, наприклад, там захоплюють наші території, просуваються по якихось там селам або ще щось таке. Тому тут я би зауважив, що насправді вкотре Україна показує про слабкість і спроможність захищатися Російською Федерацією. Давайте знов-таки Енгельс – це аеродром стратегічного базування, де є ядерна зброя. Давайте пригадаємо удари по системам радіолокації раннього попередження, які повинні були попереджувати Росію про можливі загрози з боку ворогів щодо застосування ядерної зброї. Тому це більше спроба показати в даному випадку, що Росія на деяких напрямках не спроможна захищати сама себе і не спроможна захистити навіть свою ядерну зброю. Але вкотре хочу наголосити, що це, скоріш за все, направлено до поглядів наших європейських партнерів, тому що поки що бачимо, що Америка затьмарена якимось путінською пропагандою. Тут, до речі, зауважив би, що насправді інформаційну війну в цьому питанні ми програємо суттєво.
Ми програємо суттєво, тому що недостатньо розказуємо про наші успіхи у перемелюванні російської там оборонки, армії, нафти і нафтоперекачки.
Я думаю, що загальний tone of voice неправильно вибраний, тому що насправді ми бачимо, що Сполучені Штати дуже легко і різко змінили напрямок руху свій щодо, наприклад, спроби примирити Україну з Росією. Давайте пригадаємо, що основні аспекти, які розглядаються з боку Сполучених Штатів Росії, це примирення щодо небиття по енергетичних об'єктах. Давайте згадаємо, що по наших енергетичних об'єктах давно росіяни не влучували, тому що знов-таки є певне було напрацювання, які дозволили.
Ну, тому що вони тероризують цивільне населення і б'ють по центрам обласних центрів і не лише обласних центрів.
Так. І додатково давайте згадаємо, що питання щодо судоплавства в Чорному морі теж питання, чому там підіймати, якщо там все гаразд. Це ж ваші військові кораблі не можуть плавати, а це нормально. Тому ми бачимо, що Сполучені Штати підтримують Росію там, де вони слабко себе відчувають. Я думаю, що після таких ударів по Курській області можемо чекати, що, наприклад, про заборону биття знов-таки по території Російської Федерації з боку Сполучених Штатів. Ну, принаймні тезісно. А якби я сказав би, що в соцмережах типу Social Trump, де він може спокійно там давати вказівки.
<laughs> Навіть таке. Слухайте, а от про американську розвідувальну інформацію, коли справді на території Білгородської області, ми вже згадували побіжно про це, спалили 4 російські гелікоптери, 2 оцих крокодили Ка-52 ударних і 2 багатофункціональних Мі-8. Да, окрема справа, що це, ну, так серйозно по бюджету, але інша ж частина, що, ну, ця заборона чи була, чи не була, чи немає такої секретної флешки, щоб, значить, дистанційно Хаймарс перестав стріляти по російській території. Як ви це бачите?
Ну, з урахуванням того, що інформація щодо, точніше, фільмування цього процесу відбувалося за рахунок українських розвідувальних дронів. Додатково треба зауважити, що підсвітка цілі відбувалася за рахунок українських розвідувальних дронів. Можемо казати про те, що Хаймарс виконав лише функцію вилетів і пролетів.
Але знов таки зауважу, що аеродром підскоку, так би мовити, польовий аеродром підскоку для росіян на цій відстані вже стають критично болючим питанням, тому що вони не зможуть, вони розуміють, що в будь-який момент вони будуть уражені з боку наших сил оборони. Давайте зрозуміємо нарешті, що ми колись активно підіймали питання, чому це російські розвідувальні дрони літають в повітряному просторі України, а зараз ми констатуємо, що українські розвідувальні дрони активно літають над територією Російської Федерації і при цьому допомагають силам оборони нищити техніку на території Російської Федерації. Це дуже важливий елемент, де ми показуємо, що війна переноситься вже на територію Російської Федерації.
Супер. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, на зв'язку з нами був заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер Повітряних сил Збройних сил України Анатолій Храпчинський. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо НВ добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.